У мене є секретна коробочка з різним насінням, яку я дістаю, коли мені нічого знімати, або просто стає дуже нудно. І ось цієї зими я посадила деяке насіння, яке було у цій коробочці. І зараз покажу вам, які екзотичні рослини можна виростити прямо у себе на підвіконні. І перша рослина – це евкаліпт. Я працюю флористом, і ми його постійно використовуємо як зелень до букетів. А ще він дуже ароматний. Виростити нескладно, просто посадіть насіння у субстрат. Друга екзотична рослина, яка у мене проросла з насіння, називається альбіція. Звичайно, у природі це велике дерево, але, як бачите, вже декілька місяців воно у мене спокійно росте у кімнатних умовах. Листя чимось схоже на мімозу сором'язливу, але, як бачите, на дотик воно не реагує. А виглядає ця рослина дуже прикольно. І ще одна рослина, яка у мене проросла зимою, називається лагерстремія. Відома також як індійський бузок. І у мене проросло майже усе насіння, яке я посадила, тому треба буде його відсадити по різних горщиках.